Доброго дня, тельці! Вітаю вас! Молодик 29 січня у 9 градусах знака зодіака Водолій завітає у ваш 10-й сектор гороскопа. Та ще й в парі із китайським Новим роком. Тож заклик до оновлення, до нових важливих творчих ініціатив, зміни соціального статусу, також важливих особистих і сімейних рішень, і професійних також. Це все така от розгорнута палітра цього часу. Звертаємо увагу, що на зоряній карті наразі є немала кількість підтримуючих аспектів. Це все те, що закликає нас до активності, до важливих особистих перемін і тих рішень, в яких ми проявляємо самостійність, незалежність, а також звільняємося від обтяжень, від стримуючих факторів і від страхів. Все те, в чому на нас тисли, за нас приймали рішення або ж тримали в таких рамках, з яких ми саме зараз будемо бачити, як вибратись. Звертаємо увагу, тельці, що ця енергія молодика буде наростати і найбільший її ефект ми отримаємо у першій половині серпня поточного року. Також звертаємо увагу, що цей час ще можна так підкреслити гучно словами легендарного американського боксера Мохаммеда Алі. Не рахуйте ваші дні, а надавайте їм змісту. Так ось зараз час якості перемін, час нового дня і нових можливостей. Все те, в чому ми видозмінюємо наші підходи, а також коло нашого оточення, предмет нашого інтересу і переоцінюємо наш попередній досвід. Звертаємо увагу також, тельці, що молодик вкупі із Меркурієм і Плутоном, адже вони наразі також у знаку зодіака Водолію в нашому 10-му секторі, дають нам можливість будь-якої огласки ситуації, таких шалених звукових буквально потужностей, коли і розголос ситуації може бути значний, і крім того, ми можемо будь-які факти побачити, почути, дізнатися про них, ще й зрозуміти, в принципі, що ця інформація вже тривала, наприклад, або що з неї точно вже із такого сформованого середовища потрібно вибиратися, і на це знаходяться ресурси. Це важливий час по цьому молодику, тельці, об'єднання із людьми, з якими ми маємо спільні інтереси, навколо навчання, також можливостей до розвитку, до переїзду, до зміни особистих стосунків, в тому числі все, що стосується і нашого професійного інтересу, також кола спілкування, керівництва можливо. Крім того, звільнення, наприклад, від певного виду діяльності, закриття бізнесу.
З огляду на те, що це вже давно вас не цікавить або не приносить прибутку, або ж, наприклад, також зміна робочого середовища, зміна формату подачі інформації, або ж також наданих вами послуг, переоформлення і, крім того, будь-яка юридична видозміна теж може відбутися як в документах, так і з огляду на зміну юридичної адреси, місця прописки, наприклад, або місця ведення бізнесу. Все, за що ви несете відповідальність і в чому ви хочете розвитку, що обтяжує і має бути видозмінено як таке, що більше не передбачає існування в такому форматі. Можуть бути посвідчення, довідки і будь-якого роду документація з огляду на членів вашої родини, або ж стан їх здоров'я, або місце проживання, або ж події, також все те, що стосується і репутації, і статусу, як то заміжня, одружений, розлучена, розлучений, чи ж то маємо одну дитинку, чи декілька діточок, або ж онуків, наприклад, чи ж вийшли на пенсію, або у нас є певне посвідчення, також, можливо, якась певна довідка, диплом, ось це все такий гучний заклик, оскільки нам від певного нашого попереднього досвіду треба відмовитись і отримати, наприклад, у вигляді певного документу підтвердження наших нових прав. Все, що стосується майна, в тому числі, також сусідства, професійна діяльність з огляду вже на потребу оголосити про свої наміри вступити на іншу посаду або звільнитися із певної організації, вийти на роботу, наприклад, або ж також відмовитися від певної соціальної активності з огляду на те, що ви тепер працюєте дистанційно, або ж ваш домашній формат тепер передбачає зовсім інший вид діяльності. Звертаємо також увагу тельці на зворотню сторону медалі по такому з'єднанню молодика із Меркурієм і Плутоном. Це також тиск. Тут і владних структур, і керівництва може бути, і будь-яких посадовців, відповідальних за ваше майбутнє з огляду видачі певних документів. Ось тут звернення до певних спеціалістів або ж потреба заявити, наприклад, про ваш намір вийти у відпустку або мати право на лікарняний, врешті-решт, або на вирішення якихось певних своїх особистих питань, може фактично впертися у глухий кут. І ми включаємо буквально всі ці енергії нашого особистого погляду через примус. Ми не можемо більше терпіти певну ситуацію. Це вже взагалі, в принципі, існувати в такому вигляді не може. Необхідно ці стосунки змінювати або ж також виводити щось із тіні. Оскільки, як виявляється, в даній ситуації вирішує всю справу Плутон із його прихованими фінансами або будь-що, про що не оголошується на широкий загал, а нас це більше не влаштовує, оскільки градус нашого особистого інтересу І бажання все ж таки довести це діло до якогось свого власного толку і побачити якісь певні нові старти, отримати те, що в принципі передбачає справедливість, передбачає також якийсь певний груповий інтерес, те, що мають в рівній мірі мати всі люди в певній посаді, на певній посаді, в певному колективі або ж стосовно певних соціальних пільг, загалом все те, в чому рівність передбачається. Тому, тельці, майте на увазі, що заклик цього молодика – це в той же час постояти за такі інтереси, проявити себе, свій характер і свою неупередженість. Все те, що має бути видозмінено. І та структура, яка буквально нагнітає ситуацію і усіляко намагається задавити будь-який інтерес, і також приховати будь-що цінне в графіку, в можливості витребування певних документів, прибуття кудись, також можливість отримання толкових послуг. Крім того, будь-яких кінцевих рішень, ось це все потрібно змінювати докорінно. І в цьому сенсі це плюс цього молодика, оскільки те, про що ми раніше могли не сказати, або нас просто це обходило стороною, або ж в принципі ми об'єднатись не могли і не знаходили таку людину, то ось тепер дуже можливо по цьому молодику все ж таки це прозвучить. Все ж таки ми зможемо знайти таке рішення. Також звертаємо увагу, тельці, по тригону до Юпітера, який наразі у вашому другому секторі гороскопа. Всі перераховані переміни надзвичайно сприятливі стосовно вашого фінансового стану. Тут і виплати можуть бути, і відшкодування, в тому числі можливість повернутися до певного виду оплати послуг, роботи, також будь-якого роду прибутки з огляду на продаж певних товарів, зверніть, будь ласка, увагу, тельці, або ж можливість все ж таки отримати якісь певні надходження за свої послуги, також устаткувати свій графік таким шляхом, щоб він був для вас зручний. Також сприяння і соціальна перспектива, можливість розраховувати на певний вид або ж премії, або ж домовленість, яка спрацює. Все те, що буде вам фінансово в плюс, в майнових питаннях, бізнес-питанні, партнерстві в тому числі. Також тут ще й шанс будь-якого роду можливість мати наявне майно або наявні документи також. І, крім того, будь-який предмет власності, який можна продати, наприклад, і кудись переїхати або щось оплатити, або ж також придбати з огляду на змінений соціальний статус. Тепер вже ви можете по-іншому працювати, або ж ваші близькі, рідні. Це дає вам можливість отримати якийсь певний документ, робочий, дозвільний, наприклад, спростити якісь певні послуги.
Крім того, також фінансова безпека тут може принести також свої бонуси. Також, тельці, тут звертаємо увагу ще й зміну на краще ситуації стосовно доходів вашої другої половинки, будь-яких виплат, гарантій, підтримки і такого роду спадкових, наприклад, виплат або будь-якого роду премій, великих сум коштів, які дійсно зараз можуть бути підтверджені на регулярній основі, або ж можуть також до вас врешті-решт дійти, наприклад, ви вже безпосередньо отримали цей транш, також будь-які документи, які дають вам можливість розпоряджатися майном вашої другої половинки, або ж так чи інакше об'єднання ваших фінансів відбувається, і тепер ваш чоловік або дружина має роботу, або ж ви тепер маєте роботу, і фактично ви кудись або переїжджаєте, або налагоджуються і устатковуються ваші домашні питання. Також продажі або покупки, тут також можуть бути будь-який комерційний інтерес. Також все, що передбачає взаємодію з іншими людьми, коли у нас є можливість отримати навіть більше і протекцію, і виплати, і також будь-яке соціальне сприяння. Все, в чому ми можемо домовитись, все те, що для нас на краще. Також Сатурн і Марс в тригоні, в чудовому такому поєднанні, тісному, активному і надзвичайно ефективному. Сатурн у знаку зодіака Рибки у вашому 11 секторі, а Марс наразі в третьому. Так от, така от водна стихія, емоційна наразі, глибока і надзвичайно дієва з огляду на свій ресурс, дає нам в тому числі і надзвичайний потенціал. Більше про ефект цього періоду, зокрема кармічного, який триватиме до середини наступного року, а то й на найближчі два роки. Про все це більше у моїх відео про інгресію Раху Кету на зодіакальну вісь Риби Діва. Всі важливі посилання будуть в описі нижче, тельці. А ми звертаємося вглиб нашої інтуїції, вглиб нашої безпеки, будь-яких передчуттів і переживань стосовно наших близьких, стану їх здоров'я, також можливості проживати разом або окремо, знайти потрібне житло, врегулювати питання сусідства, також будь-які розгорнуті плани, все те, що виглядало як мрія, тепер дійсно може принести свій ефект, і фінансовий в тому числі. Також стосовно транспортного засобу, стосовно можливостей спілкування із родичами, і це дійсно вже якась певна толкова домовленість, або ж, наприклад, офіційний підтверджений документ.
Також будь-які виплати, можливість і відшкодувань, і, крім того, результат в плані певної роботи. Якщо це ремонт, якщо це переїзд, наприклад, ремонт транспортного засобу або ж вашої оселі, будь-якого роду також інструменти, наприклад, для вашого бізнесу або те, що стосується побутової техніки, це все може бути наразі або придбано, або ж оновлено, або за допомогою вашої родини, в тому числі перевезено кудись, приведено у належний стан. В принципі, різного роду сприяння тельці тут може прозвучати. Також можливість поїздок, причому результативних, виписки із лікарні, повернення з реабілітації. Будь-які відстані наразі можуть бути подолані, крім того, ефект від зустрічі з певним спеціалістом може бути, також оформлена домовленість. Все, що знаходилось під вашим контролем, перероблялося декілька разів, наприклад, ви навідували певні інстанції, ви требували документи. Це і дітей може стосуватися їх навчання і стану здоров'я, зокрема, все те, до чого ви докладали колосальних зусиль, якого вчителя, репетитора шукали, або ж лікаря, наприклад, або декілька варіантів оренди розглядали, чи ж то декілька було покупців на ваше майно, або ж замовників на ваші послуги, тепер дійсно ефект. Це вже якась досяжна мета, це вже певна конкретика. Все те, що Сатурн дає у своєму плюсі. Тут і час на певну важливу поїздку, і на можливість підписати документи всім разом, наприклад. Крім того, переїхати, кудись добратися, отримати певний документ, переоформити, навіть зустрітися, наприклад, і, в принципі, тельці, по даному молодику дуже навіть не виключено будь-яка гучна подія у вашому житті. Все те, що передбачає таку от публічну зміну статусу. Тому тут можуть бути і урочистості, і свята, і в тому числі офіційне підписання певних паперів. Чи ж то вони передбачають якусь певну фінансову угоду, ви щось значне купуєте або продаєте, або отримуєте певний кінцевий папір, чи то посвідчення, чи то дозвіл, згоду якусь певну, а також все, що має вираження у вигляді свідоцтва про укладення шлюбу або про народження дитинки, наприклад. Також стосовно онуків можуть бути звісточки і все те, в принципі, що наш потенціал тельці наразі активує. Тож, бажаю вам попутного вітру в ці дні, тельці. Звертаємо увагу на день молодика безпосередньо, 2 дні до, 2 дні після. І, звісно, по такій сприятливій енергії ми в цей час діємо. Ми орієнтуємося на наші внутрішні заклики, відгукуємося на переміни, а також оголошуємо про те важливе, що більше не може бути прихованим, що має бути зміненим докорінно, і про всі важливі ініціативи, все те, що наразі по такій активній водолійській енергії буде тільки нарощувати свій потенціал.
Тож, тельці, бажаю вам успіху, бажаю вам швидкої реакції, можливості відпустити все непотрібне і побачити надзвичайний потенціал, до якого вас не потрібно примушувати або підштовхувати, в чому ви самі вправні керувати тими вітрилами, які вам доля доручила. Тож, до зустрічі у загальному відео.